Багато співвітчизників, які наразі мешкають за межами нашої країни, дуже хочуть усіма можливими силами допомагати Україні. Саме тому 14 березня 2024 року волонтерський центр «Шостка-Добро» оголосив міжнародний проєкт «Світе, єднайся заради перемоги України».
Починала родина Лабекісів із Литви, продовжила родина Загуменних Ніканорових із Португалії, а зараз приєдналися дівчатка, які мешкають одна в Ізраїлі, Тетяна Матєхіна, але перебуваючи у своїх родичів в Сполучених Штатах Америки, лікарів Поліни і Леоніда Рейблат, вони так само вирішили долучитися до цього міжнародного проєкту.
Волонтерському центру вони подарували прапор Сполучених Штатів Америки, на якому власноруч були вишиті усі 50 зірок. Також вони надали невеличкий призовий фонд для лотереї.
Також у нас є іще одна добра подруга нашого центру, вона також волонтер, громадський діяч нашого міста Яна Антикова, яка наразі мешкає у Великій Британії, і вона так само надала призи для проведення цієї лотереї.
Волонтерка каже, що у кожної проведеної лотереї є своя мета. Цього разу вони хочуть своїми силами у власній майстерні зібрати РЕБ.
Ми виготовляємо наразі систему РЕБ, радіоелектронну боротьбу, яка складається з модулів, джерела живлення і таке інше. Насамперед це спрямовано на те, щоб зменшити собівартість цього пристрою, бо промислові коштують у 2-3 рази дорожче, ніж ті, які ми будемо виготовляти самостійно.
Олександр наголошує, що промислові аналоги РЕБу коштують від 130 до 500 тисяч гривень, а ті, які будуть виготовляти вони, майже в два рази дешевше. Ціна може коливатися від 70 до 80 тисяч. Благодійну лотерею «Світе, єднайся заради перемоги України» оголосили ще в п'ятницю, тож не зволікайте та встигніть долучитися до цієї доброї справи.
Зараз є вільних 35 білетиків. А взагалі у нас ця лотерея – це на 200 лотерейних лотів, і серед них буде 20 розіграно призів.
Алгоритм участі досить простий. Ви можете перерахувати гроші на волонтерську картку «Шостка-Добро», після чого зателефонувати за номером телефону задля підтвердження броні, або придбати лотерейний квиток за готівку і забронювати номерок особисто у приміщенні волонтерського центру.